На жаль, цей страшний список загиблих героїв продовжується. Ми знову втратили земляка у війні на Сході. Від рук ворога загинув коломиянин Степан Воробець. На сторінці у соцмережах після себе залишив слова: «Дякую тобі, Боже, що я родився українцем. Дякую тобі, що довірив мені почесну справу захищати українську землю та українську націю. Дякую за величну історію та славних предків наших. Дякую тобі, що не піддаюся смутку, виконуючи обов'язок за життя на смерть з Україною в серці». Серед загиблих під Ямполем, що на Донеччині, уродженець Коломиї, 27-річний Степан Воробець. Він був командиром розвідувальної роти штабного батальйону. Степан Воробець з родиною мешкав у Яворові, що на Львівщині. У загиблого залишився син. Нагадаємо, на Донеччині у селищах Ямпіль та Закотне за минулу добу загинули 7 українських військових та ще 30 зазнали поранень. Це вояки 24-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ», яка дислокується у Яворові, що на Львівщині. Антитерористична операція на сході України триває вже близько 2 місяців. За цей час загинули кількасот людей.